А далі, друзі, скажу, що мене найбільше вражає. Ось тут нажимаєте такий курок. Встановив я ось такий диск з підрізом і побачимо, як він буде справлятися зараз. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
І після поганого врожаю треба також сіяти.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханню підписників сьогодні у мене на огляді складна мотокоса від торгової марки Pro-Craft модель T4350S. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Об'єм двигуна в даній косі 51,7, максимальний діаметр покоса 26 мм і оберти 2800-3200 обертів у хвилину. Комплектація даної коси – це є сумочка з різними ключами та шестигранниками, три ножі, це є двохсторонній ніж 3Т, це є побідітовий ніж з такими ліпістками, з підрізом, щоб не наматувалась трава біля редуктора. Ну і, звичайно, звичайний побідітовий диск. А також в комплекті шпуля з підшипником, який можна йти попри саму землю. Звичайна ємність для розведення палива та розгрузка ранець на два плеча. Потім я це все діло вдіну та покажу. Ну і, звичайно, керівництво з експлуатації і гарантійний талон. Ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати, а тим більше покористуватися даним тримером. Покажу відразу, що мені подобається. Гвинт, який тримає корпус, захований корпус, бо від роботи він нагрівається, потім як заводиш косу, впираєшся рукою, можна попектись. Тут цього моменту немає. Простий доступ до свічки. Як бачите, глушник та карбюратор все заховано в пластиковому корпусі. Покажу відразу, що є захист бака, він зроблений із пластика, але пластик твердий, не прогинається і всередині є ребра жорсткості. Також добре, що у цьому тримері йде подвійна антивібраційна муфта, тобто з такою муфтою у такому тримері мінімум вібрацій, і це провірено з часом. Далі йде ось такий каркас, це для того, щоб зручно вам було цепляти розгрузку, щоб не сувати по штанзі туди-назад петлю, а куди вам зручно, туди вцепили розгрузку. Не сказав ще про бак, що горловина бака винесена на сторону і в такий бак зручно заливати паливо. Давайте відразу подивимось на повітряний фільтр.
Ну що тут сказати, стоїть сітка для жорсткої опори і стоїть подвійний фільтр, тобто це ліпше, ніж одинарний. Ці фільтра промиваються, чистяться, сушаться та встановлюються назад. Покажу, як виглядає кронштейн для фіксації ручок, і як майстер скажу, що цей кронштейн надійний і такі кронштейни не ламаються. І не треба їх рівняти до самих дешманських соломінових. А далі, друзі, скажу, що мене найбільше вражає. По-перше, махова ручка, вона йде більша. По-друге, ця ручка зроблена ну прям з якогось як силікону, ну дуже м'ягенька резина і приємно тримати її в руках. І ще один момент, ручка керування, також все, що бачите в чорному кольорі, це все йде прогумований корпус, ну таке, де мало зустрічається, і за це ProCraft жирний лайк. Але це ще не все. Ця ручка може працювати і з фіксацією, і без фіксації. Зараз я це покажу. Ось, наприклад, ви працюєте у звичайному режимі, а ось, наприклад, переключаєте совочок і вже працюєте в режимі фіксації. Тобто рычаг ви поставили вверх і не треба постійно нажимати клавішу газу, постійно виходить газ включений. Ці моменти я також продемонструю у тесті. Як ви помітили, коса збирається з двох частин. Коли коса зібрана, нічого абсолютно не люфтить. Ось ця фіксація надійна. І покажу, як розбирається. Ось так розібрали. Щоб достати другу половину, відкинули захист. Ось тут нажимаєте такий курок. І все, достаєте, все просто. Хочу також показати, що надійно фіксується захисний кожух, є петля, в тій петлі зразу два отвори, два гвинта, перекрутили і все, і дуже просто встановлюється, ну ви це бачили.
Опа! Асистент на зв'язку. Сьогодні ми з вами подивимось, по чому продають бензинові тримери. Як завжди, на є-каталог їх дуже багато, причому від різних інтернет-магазинів. Можна цілий день переглядати мотокоси, але щоб не витрачати цілий день, на є-каталог є різні фільтри, по яких можна підібрати мотокосу під себе. Так, стоп. Давайте спочатку вімкну свою кайфову темну тему, бо де темно, там приємно шукати товари. І очі не втомлюються. Ось, наприклад, можна подивитися від дешевих до дорогих, а також від дорогих до дешевих. Ще можна передивитися по конструкції тримера. Ось, наприклад, розбірна штанга, і одразу видно всі мотокоси з розбірною штангою. А якщо вас цікавить конкретна торгова марка, обираєте всі бренди, вибираєте Pro-Craft і одразу бачите всі моделі ProCraft, які показують різні інтернет-магазини. Ось та коса, що з огляду. Дуже зручно, що відразу багато фото з різних ракурсів. Добавляєте в таблицю для порівняння цей тример, а також додаєте ті тримери, які сподобались. Пізніше заходите в таблицю та порівнюєте. Усе просто та зручно. Отож, друзі, кому цікаві бензинові тримери, посилання на є-каталог Нік залишить в описі під відео. А ви пишіть, про що вам ще розповісти.
Ну все, хорош трандіти, давайте попробуємо, як вона працює, і приступимо до теста. Так, залив я паливо, включаю кнопку, фіксую клавішу газу або так, або ось так. Немає різниці. Я зафіксую ось так. Далі перекриваю повітря, тобто підсос, як в народі кажуть, і підкачую праймером.
Підкачав і пробую заводити. До речі, стартер тут іде плавний пуск. Ну що тут сказати, за третій раз завелась. Ну що ж, як завжди, починаємо косити хащі.
Baby, you rock my world. Baby, you make it spin and twirl. Baby, you rattle my chain. Baby, you rattle my chain. Yeah, you found the key to drive my poor heart insane. All right. That's how you rock it, baby. I might even teach you how to hitchhike.
Так, друзі, трохи пройшов з лескою і дуже важко ось такий чагарник, тут і камиш, все підряд, дуже важко косити лескою. Косилка не зупиняється, просто довго, важко. Давайте я встановлю диск і попрацюю далі диском. Встановив я ось такий диск з підрізом і побачимо, як він буде справлятися зараз.
Baby, you rock my world. Baby, you rock my world. Yeah, you light up my life like no other girl. Baby, you are the one for me. Baby, All the one for me. It's clear as daylight for anyone to see.
Друзі, бачили, які тут були зарослі. Коса не відчуває нагрузки. І диск реально крутий, реально підрізає. Ну, на штангу тільки зацепляється висока трава, всякі лопухи і т.д. і т.п. Тобто потужності їй хватає навіть працювати з такими великими хащами. Давайте я зараз попробую тим же ж самим диском почистити якийсь невеликий кустарник. Так, друзі, ось хащі. У мене в руках тример. Я встановив диск і попробуємо, як розчистити ці хащі.
I just wanna be someone who matters. A free falling vagabond. Come on, feel my heart beating faster. I just wanna dance and dance till I'm numb and I'm done. Feel it now. When we dance.
Моє шанування ProCraft. Бачите, з якими хащами справляється. Я вам скажу, це не є кущоріз, тобто ProCraft не характеризує іменно цей тример як кущоріз, але ось такими кущами, як три пальці, без проблем справляється. Ну, як ви самі побачили, які я хащі розчистив, що тут було і який я порядок тут наробив. Що я можу сказати тут по роботі? Не відчувається вона в руках, тобто не відчувається із-за того, що розгрузка на тобі нормально лежить. І дуже зручно, що є ось тут двійна муфта, вібрації також не відчуваєш двигуна на собі взагалі. І дуже зручна ось ця клавіша управління. Тобто, якщо тим людям, які замучуються тримати постійно газ зажатим, ви вверх підняли і працюєте собі з задоволенням, взагалі не парючись, що там треба щось тримати. Ось тільки що я так працював з диском. Травою також коса дуже добре працює, тобто бере попри саму землю, навіть у великій траві, навіть вона не запутується, просто трішки довше коситься і все. Самі побачили, яка тут польова трава, і як вона з легкістю бриє ту траву.
І ось оцей диск з підрізом реально рішає. Видно навіть, що сюди попадали всякі різні гілочки і підрізало. Тобто це зроблено для того, щоб не наматувало вам під час роботи. І самі бачили, в якому я тільки що кустарнику працював. І оця функція диску, ну, реально рішає. Ну що ж, а тепер поїхали її розбирати. Покажу зразу, як виглядає зчеплення, воно металеве, не соломінове. І пружина тут іде на 7 витків. А якщо тобі подобається, що я роблю, а саме розбираю косилку на природі, обов'язково став лайк. Якщо не подобається, пиши коментар і ми це обсудимо. Так, добрався до свічі, вона йде від торгової марки LD. Так, друзі, добрався я до стартера, покажу, що він йде на 4 зацепи. Як я вже говорив, стартер з двома пружинами, тобто стартер має плавний запуск. Покажу, як усе виглядає далі. Храповик іде з металевими собачками. Так, зняв глушник, покажу, як виглядає глушник, претензій тут немає. Стоїть товста прокладка. Глушник зроблений ідеально, ну ви самі все бачите. Так, добрався до катушки коси, хочу показати, що вона йде від торгової марки Ruichi. І так само маховик йде від такої самої торгової марки Ruichi, тобто йде все в парі. А це означає, друзі, що це вже не збірна солянка, а зібрано на нормальній фабриці. Також, добираючись до карбюратора, побачив, що він йде від торгової марки Fulin. Це фабрика також, яка спеціалізується чисто по карбюраторах. Зараз я ще розберу і подивимося, що там на ньому пише. Карбюратор, як бачите, насправді йде від торгової марки Fulin. Також, як бачите, стоїть нормальна паранітова прокладка і ось тут стоїть регулятор. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Так, покажу відразу, як виглядає циліндр. Є ось прокладка, видно. Також покажу, як виглядає напилення. Претензій немає, напилення нормальне. Дуже добре, що поршень тут іде з плакуванням. Це є термообробка металу. Я вже тисячу і один раз говорив і буду говорити тисячу і ще 10 разів. Для тих, хто не знає, це дуже добре, що стоїть тут такий шатун. Поршень після роботи виглядає нормально, без будь-яких задирів. І сам по собі поршень має таку спеціальну структуру. Якщо ногтем провестись, чути, що поршень має структуру. Це зроблено для того, щоб краще мастило розподілялось та змазувало поршневу та поршень загалом. Так, та діаметр поршня у цій косі становить 44 мм. Так, відразу хочу показати, що коса має жорсткий вал, діаметр труби 26 мм, діаметр вала 8 і на 9 шліців. І, як бачите, вал змазаний та має змазку. І, відповідно, у другій стороні труби є муфта, але, як бачите, цей вал там вже йде на підшипнику. Так, давайте тепер перевіримо, чи достатньо змазки у редукторі.
Одразу скажу, що достатньо, як бачите, на гвинті є синя змазка, а це означає, що змазки тут достатньо. І покажу, що через вікно також видно, що достатньо тут мастила. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок тут буде простий, як варена кукурудза. Тому що я реально не знаю, до чого тут придертися. Ви самі побачили, комплектація даної коси багата. Дуже класно, що є розгрузка ранець на два плеча. Завдяки муфті з демпфером вібрації взагалі від двигуна не відчувається. Зручний каркас, на якому ви можете підлаштувати під себе косілку. Також багатьом людям підійде, що тут конструкція зроблена із двох частин, можна з легкістю перевозити у автомобілі. Вишенькою на торті є те, що тут універсальна ручка. По-перше, вона прогумована, по-друге, можна працювати без фіксації та з фіксацією. Та і загалом, друзі, роботу цієї косілки ви побачили, як вона справляється з кущами. Мені реально не стидно її рекомендувати для такого важкого домашнього господарства, тому що зі своїми задачами вона справиться на 5 з плюсом. Якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.